Посварилися через паркування у Франківську. Атошник не знайшов спільної мови з копами, які виписали йому штраф. Протокол вручили, але в ньому допустили помилки. Ветеран АТО вирішив піти до керівництва поліціянтів, але нічого доброго з того не вийшло. Алла Пас розповість усі подробиці.
Конфлікт ветерана АТО з патрульними розпочався на ось цій парковці. За словами Івана Чайковського, він не помітив новий дорожній знак, який паркуватися тут дозволяє тільки паралельно до тротуару. Тож по старій пам'яті він запаркувався відповідно до вже недіючої дорожньої розмітки – навтісно. Патрульних, що під'їхали виписати штраф, каже Іван, просив вибачити. Ті були невблаганні. Ветеран АТО не приховує, з ними сварився і навіть хотів поїхати геть. А згодом зауважив, виписуючи постанову, ті помилилися.
Подивився, що вони мені неправильний знак вказали.
До патрульного керівництва Іван Чайковський пішов із проханням скасувати неправильно заповнену постанову про штраф. Керівник патрульної поліції та комбат поліційного батальйону відмовили скаржнику. Між ветераном АТО та патрульними почалася суперечка.
Показую йому на телефон, кажу, як цей правильно знак називається. Не може відповісти. Я кажу, як ви можете бути керівниками поліції, як ви не знаєте елементарно правил дорожнього руху? Його це заїло, він встав.
Далі, за словами ветерана, керівник патрульних підняв на нього руку, показує синці на своїх руках.
Зловили мене за руки, починають викидати. Міхалець.
У керівника патрульної поліції Івано-Франківська своя версія подій. Зі скаржником, каже, розмовляли толерантно, фізичної сили проти нього не застосовували.
Він вже поводив себе конфліктно, почав розмахувати руками і також кидатись документами. На що я йому заявив і попросив покинути кабінет. Він відмовився. Третій раз я підійшов, взяв його за руку, попросив вийти, сказав, якщо ви не вийдете, я вас виведу. Він сказав, я вийду сам.
Юристи кажуть, поліція не може застосовувати заходи фізичного примусу у відповідь на крик, бо це не можна оцінити як агресію. Але й чекати, коли слова перейдуть у дію, теж не можна.
Не повинен е, працівник поліції е, вичікувати моменту, очікувати моменту, коли ось ця агресія перетвориться уже у реальну шкоду для його здоров'я чи то пак життя.
Наступного дня ветеран звернувся до обласної прокуратури. Там його визнали потерпілим, призначили експертизи та відкрили кримінальне провадження.
За фактом перевищення владних повноважень, що супроводжувалося застосуванням насильства.
Камер відеонагляду в кабінеті керівника патрульних Івано-Франківська немає, тож у розпорядженні слідчих будуть хіба що покази сторін та свідків конфлікту. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, СПЕЦКОР два плюс два.